О, привіт. Ти вже вдома? Чай будеш? Ксюш, я розумію, як це виглядає. Але тебе ніхто не заставляє спати з цим хлопцем. Зустрінешся, познайомишся, погуляєш. Може, ще й сподобаєтесь один одному. А що твій Діма? Студент невдаха. А цей хлопець племінник Марини Володимирівни. Ти розумієш перспективи? У неї немає власних дітей. Може, ще й фірму запише. А що ти знаєш про гроші? Я з 18 років їх заробляю, щоб тебе виростити. І так було таке, що й копійки рахувала. А тобі зараз важко погуляти з хлопцем заради мене. Така вдячність. Щоб я отримала посаду мрії. Все.